Розказуйте, що турбує.
Е, Дивіться, спина, руки терпнуть отуди далі, я не можу. І вже на протязі семи чи восьми місяців три рази робили блокаду, локоть дуже боліло.
І зараз так само він турбує?
Е, Зараз він не так, не, не так турбує, але воно болюче.
А, ну добре. Ви розумієте, забрали симптоми, але причина залишилася.
То я зрозуміла.
Оце, оце зміщення ліктьової кістки, воно, по суті, у вас якраз гарно відмічається. Зараз ми будемо вам його коригувати. Отак.
Спина, ноги, все терпне, вже ж трохи.
Розслабляємося, буде неприємно. І ще раз. І ще раз. Ось так. Тяніть на себе. Тяніть на себе. Ось так. А зараз?
Ну, так тепло якось.
Ану, тяніть. Тяніть руку на себе. Тяніть. Ви бачите, що ви вже зі мною боретеся зараз.
Ні, то я трохи є така дівчина. Скрізь таке тепло відійшло від голови, таке ніби імпульси, знаєте, сюди щось таке відходить.
Легкість.
Та таке, так якось ніби добре, вже хочеться.
По, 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 по всьому тілу така.
Да-да, таке відходить. <laughs> Я чула, що це, ну, типа, говорять люди, я думаю, чи це вони так говорять, що так треба казати, чи це вони справді відчувають.
А. Я вас про це не просив, правильно?
<laughs> Так, ні.